Невід'ємною частиною нашої боротьби з окупантом є бойові дрони. Саме завдяки їм наші захисники можуть вражати цілі як у тилу ворога, так і у гарячих точках. Із кожною новою моделлю залізні пташки удосконалюються, щоби завдати ще більшої шкоди ворогу. Компанія-виробник із Луцька представила нові удосконалені моделі FPV-дронів для наших захисників. Що ж змінилося та чим поповниться наше військо, дізнавалися наші журналісти.
1,5 кілограма навантаження та дальність польоту до 12 кілометрів. Невід'ємні помічники наших захисників на полі бою – бойові дрони «Камікадзе». Вдосконалені новою якісною камерою, залізні пташки сміливо можна назвати очима наших воїнів. Саме вони вражають цілі як в тилу ворога, так і безпосередньо на лінії зіткнення.
Сотні вражень, сотні знищеної піхоти, десятки знищеної техніки. І все завдяки ось таким пташкам, які дозволяють нам на сьогоднішній день виживати і нищити русню.
Найбільшу кількість дронів купують саме благодійники на замовлення військових. Зі слів волонтера Павла Цапюка, саме такої зброї, на жаль, не вистачає. Каже, що дрон «Камікадзе» летить лише раз та вибухає, коли досягає ворожої цілі.
Чим далі, тим важливіше, тому що обидві сторони нарощують їхню кількість. Росіяни копіюють всі наші технології, які тільки виходять на гора, і відразу масштабуються просто в промислових масштабах. Тому зараз така гонка озброєнь в небі відбувається.
Виробляють дрони власноруч компанія «Дрон Арсенал». Як розповідає директор компанії, цю справу розпочали не так давно. Бажання бути корисним для армії та знання допомогли знайти себе. Каже, що серед постійних покупців благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», які передають бійцям дрони на різні напрямки.
Починали ми з того, що хотілося нам допомогти нашим хлопцям на передовій. Спочатку ми зробили один-два дрони, які себе гарно зарекомендували, і зрозуміли, що в цьому ми можемо знайти себе. Наші дрони поставляються багатьом бригадам. Це 3-я штурмова, 100-та, 14-та. Основним клієнтом Волинської області, хто оплачує ці дрони, це є благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тарас Зорик розповідає, що пташки постійно вдосконалюють, керуються відгуками військових та випускають нові моделі.
З фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» ми співпрацюємо більше півроку. До нового року вони почали замовляти в нас тестові моделі. Знову ж таки, ми їх узгоджували з військовими. І тільки після того, як ці моделі підійшли, ми запустили їх в виробництво.
Наші дрони постійно вдосконалюються, але ж відповідно і вдосконалюється наш ворог постійно. І йде така інтелектуальна боротьба постійно. Ми щось придумаємо, якісь інші хвилі, кращий ретранслятор, а потім вони придумають щось, що вже це глушить. І так постійно така гонка.
Керувати таким дроном доволі просто. Як розповідає інструктор школи «Volyn Фальконс», навчання триває зовсім недовго. Дехто це робить уже на полі бою.
Насправді не важко. 3 тижні і ви вже доволі добре літаєте. 2 тижні це складає польоти на симуляторах у нас в навчальних класах і тиждень польоти на самих FPV.
Волонтер Павло Цепюк від військової пошти ділиться з нами деталями їхньої праці. Каже, доставляють дрони різних типів постійно, адже така зброя хоч і ефективна, але, на жаль, в малій кількості. Лише нещодавно держава теж почала споряджати хлопців такого типу зброєю, а в основному це завдання виконують благодійники та волонтери.
Власне, ми ж бачимо з свого боку, да? Нам здається, що тільки ми забезпечуємо дронами. Насправді бачу вже по багатьох підрозділах, що в них є державні дрони, ну і це хорошо, тому що раніше це завжди на слуху було: той фонд дав, той фонд дав, ви привезли, от і все. Зараз щось державне з'являється.
Виробник дронів зазначає, що дуже важливо залучати до виробництва підприємців місцевого рівня.
Хочеться Волинь, молодь і в першу чергу інвесторів, які тут є, підприємців місцевого рівня, залучати до виробництва FPV. Мені здається, що підприємці повинні долучитися і замість автомобілів на перепродаж закуповувати зараз саме деталі для виробництв і тим самим наближувати нашу перемогу. Вони зможуть долучитися, допомогти і підняти економіку нашої країни.
Нові модернізовані дрони випробували, можна запевнити, що вони готові до бою.
Ці дрони, які ми сьогодні потестили, вони класно керуються, мені дуже сподобалося. Кондьор не згорів, і це вже добре, тобто на старті. І картинка була гарненька, керувався він добре, літати можна, можна буде залітати між дерев, так як ми працюємо по них. І
Вже зовсім скоро ці залізні пташки поїдуть завдавати шкоди окупанту. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.